Не будь-який знеболюючий препарат лікує від мігрені. Саме тому українські фармацевти знову мають право відпускати ліки із вмістом триптамінів – елементів, які нещодавно включили до переліку наркотичних речовин та сильнодіючих психотропних засобів. Та все ж продавати ліки без рецепту заборонили. Крім того, процедуру призначення препаратів, підбір та дозування також повинен визначити лікар.
Потрібно мати обов'язково при собі рецепт форми бланку Еф один, бажано з печаткою, з печаткою лікаря обов'язково. Всі препарати наявні в аптеках. Людей на, зараз на даний момент дуже багато, які звертаються за наявністю лікарських засобів вже в аптеці. Е, обов'язково радимо знову звернутися до лікаря повторно, щоб виписав рецепт, щоб не було безконтрольного прийому ліків.
Медиків така постанова цілком влаштовує. Люди менше займатимуться самолікуванням. Тим, кому важко стояти в черзі до лікаря в поліклініці, радять тримати контакт із сімейними лікарями.
Повинні приходити і спостерігатися у лікаря, а не у провізора і у фармацевта в аптеці. Я розумію, що неприємно приходити в поліклініку, де сидить багато народу, і вичікувати великі черги для того, щоб виписати собі рецепт, але треба звикати до контакту із сімейними лікарями. Ці препарати може виписати і сімейний лікар. А сімейний лікар може записати годину, на котру він чекає свого пацієнта, прийти і без черги домовитися і виписати собі рецепт.
Урядовці, у свою чергу, наголошують, попри те, що лікувати мігрень треба суворо під наглядом фахівців, хворі мають бути забезпечені препаратами від головного болю у достатній кількості.